Добрий вечір, друзі! Хочу сьогодні зняти для вас випуск про насіння, як і обіцяла. Сьогодні буду розказувати про якісне насіння, з якого виходять гарні рослинки, яке дає гарний результат. Тому що можна купляти безліч е- коробочок із насінням, е- настроюватися на хороший лад, купити собі касетки гарні для насіння, повтикувати це насіння і чекати на магію. Чекати, а магія не станеться. І це саме обідне, тому що ти тратиш час, енергію, очікуєш, що звідти виростуть прекрасні квіточки, які ти посадив, які, які зазначені на коробочці, а, або помідорки, а так не стається. Вже якщо брати помідорки і тому подібне, помідорки, огірочки, то люди вже якось призвичаїлися і знають, які саме купляти. А от з квітами халепка. Отож, для того, щоб розібратися із такою буцімто халепкою, я вам допоможу сьогодні. У мене є помічник, і я буду знімати для вас ем, е, поки що наразі одну платформу, яка працює із гарним голландським насінням, українським насінням. Вони є на е, ринку України більше п'ятнадцяти років. Вони дають гарантію на своє насіння. Тобто, якщо ви посіяли ваше насіння і воно не зійшло, у вас е, в них зберігається переписка із вами, і вони повертають кошти за насіння. Але кошти це не настільки, скажімо, важливо, скільки втрачений час. Але в них є гарне насіння. Я хочу вам саме про них розказати. Е, так от, е, сьогодні ми поговоримо з вами. Е, я такий блогер, що в мене, знаєте, не дуже сильно із е, підставками, різними гаджетами для, е, для роботи. Але маємо ось так. Наприклад, є Флоріум. Заходимо, прописуєте сайт Флоріум в Гуглі, в пошук Гуглу, заходите до них. Дивіться, це платформа, яка класно, класно е, працює на Україні. Тут є, заходите до них і є, зараз я сфокусую камеру. Так. Ось, цибулини квітів, багаторічники, саджанці плодових, троянди. До речі, Флоріум один із, один із ліцензійних представників, представників, які продають ліцензійні троянди. От, наприклад, вони мають троянди Девіда Остіна, які є ліцензійними. Розумієте? Тобто, це офіційний представник ліцензійних троянд. Тобто, якщо ви купуєте в них троянду, ви будете певні, що це, наприклад, Саме троянда та, яка, яку зазначав виробник, це є троянда Девіда Остіна. І е, ви будете впевнені, що це, ну, саме вона заквітла. Перших три роки троянда, звісно, не дає такого, е, такого результату. Бачите, країна походження Велика Британія. Е, це слід е, зазначати, слід бачити. От в них є характеристика абсолютно всього. Е, так само по насінні, так само по е, інших е, трояндах, так само по саджанцях дерев, кущів, по насінні, по цибулькових. Абсолютно все є прописане. Дивіться, це не є рекламою абсолютно в жодному разі. Це просто мій для вас щирий відгук. Бачите, країна походження Великобританія. І так само зараз я зайду на інші троянди, ось Девіда Остіна. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, прогортаємо. Ну, ось, наприклад, Tranquility троянда. Заходимо на неї і дивимося. Країна походження Велика Британія. Бачите, зона зимостійкості п'ята шоста, це означає, що вона зимостійка по всій території України. Ось так. Але сьогодні ми говоримо не про троянди, а ось про насіння. Заходите до них на насіння. І тут є все. Дивіться, часник, цибуля, насіння квітів, насіння овочів, насіння е, трав газонних, е, набори різних овочів, е, набори насіння, насіння картоплі, є все. І е, з цього сайту все, що я замовляла, достатньо якісне. До мене приходили гарні, якісні цибулини. Дивіться, хочу вам показати, з якими виробниками вони співпрацюють, для того, щоб ви розуміли, які коробочки із насінням купляти. Ось, е, один із найкращих – це є Сингента. Вони працюють на ринку вже більше, напевне, двадцяти років е, на світовому ринку. Вони дуже класні. Зараз вам розкажу е, про загалом. Е, вони мають і, е, і квіти, і е, помідори, і томати, і редиски. Все, що не хочеш, є представлено в їхньому ось е, насінні. Але е, тут є багато ще Сингента. Сингента – це швейцарська фірма, вона е, досить якісна. Зараз погано фокусує телефон. Досить якісна фірма. Зараз я вам покажу ось, наприклад, горох. Так? Заходимо на нього. Ось тут упаковка, скільки коштує, так?
Прогортаємо, прогортаємо і бачимо виробник Німеччина. Розміри квітки, ось колір зелений, глибина посадки. Розумієте, тут і вказано і глибина посадки, і відстань, яку ви маєте дотримуватися. Якщо ви не даєте тої глибини посадки, яка зазначена виробником, ваша рослина буде або затоненька, або витягнута дуже, або е, випадати із землі. Давайте ту е, глибину, яку зазначає виробник. Тобто ви підготували ґрунт, потрібно, щоб ґрунт один день просів. Один день чи одну ніч, якщо це е, на, скажімо, на вулиці. Якщо це в горшках, теж дайте добу, ніч простоїти ґрунту, тому що земля осідає. І потрібно на п'ять сантиметрів садити. Бачите, якщо ви посадите на п'ять сантиметрів, горох буде класний, буде мати силу, корінець цей буде мати силу зачепитися і ну, тому подібне. Дивіться, вони працюють не тільки із Сингентою, зараз я вам покажу. Тут є перелік фірм, з якими вони працюють. Це є і Голландія, Франція, Чехія, Нідерланди. Ну, коротше, тут є багато. Е, найчастіше на нашому ринку я бачу Сингенту. Найчастіше на нашому ринку я бачу професійне насіння. Дивіться, як воно виглядає. Зараз вам покажу торгова марка. Е, коробочка, коробочка. Коробочки немає, але їхнє лого – це така травичка, яка росте із... Е, зараз, зараз, зараз. Ось. Ось так воно виглядає. Бачите? Професійне насіння. У них фольга всередині в коробочці, яка зберігає вологу, тобто волога туди не потрапляє. І насінинки всі гарні, насінинки всі протруєні. І ось країна походження – це наша Україна, бачите? Тому ось так, тут по квітах не особливо. Ви заходите, наприклад, на фірму, і все, що вона має, професійне насіння, ви бачите все, що вони, все, що вони представляють на сайті Florium. Це ось є айстра, чорнобривці, ну ось чорнобривці, чорнобривці. Це із торгової марки е, якісне насіння та професійне насіння, вибачте. Бачите, ось так. Далі, е, по фірмах, просто щоб ви собі розуміли, найкраще вибирати, найкраще, коли ви заходите на сайт, е, із Florium я загалом вам рекомендую все насіння, яке вони продають. Єдине, чого я не знаю, ось я телефонувала до них, вони зі мною зв'язувалися, і говорили ми стосовно цієї ось фірми. Бачите лого?
Я не знаю їхньої якості. От чесно, ось це і ось це я не гарантую про це. Ось це й не знаю. Якщо мене запросять на виробництво, покажуть. І я не знаю, чому в них немає, ем, чому в них немає перекладу українського, бачите, на лого. Не розумію. І тому не можу вам оце, оце ось рекомендувати. Але яскрава клумба. Часто ви її бачите, скажімо, представлені вони в новусах, епіцентрах, саме ця фірма. Вони продають часто насіння квітів, цибулькові. Це окрема платформа, я про неї з вами поговорю, але вони ось продають і в Флоріумі, через Флоріум. Так от, хочу вам показати, як їхнє виглядає лого, щоб ви бачили. Яскрава клумба, якщо замовляти на сайті яскравої клумби чи на сайті Флоріума, приходить дуже якісне і гарне насіння. Якщо ви купляєте просто в Новусі і просто в епіцентрі, тоді вони, розумієте, не можуть, вони не можуть гарантувати, як зберігалося в епіцентрі те насіння. Е, зараз, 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 яскрава клумба, в них ось така квіточка. Зараз спробую ще раз. Не фокусує, ось. Бачите, ось така квіточка, і в мене не фокусує. Помаранчева. І написано, і написано яскрава клумба. Е, ну, зараз спробую ще щось відкрити. А, чи вибере гарну картинку. Ось, бачите, яскрава клумба. Е, в них, якщо в епіцентрі ви знайдете таке насіння, е, чи в Новусі, Ватсонс, не знаю, хто, ні, Ватсонс не продається, я вже щось. Е, Новус, Сільпо може бути, може, точно де я зустрічала, це епіцентр, е, Новус, Велмарт, ну такі сітєві магазини. І от там можуть стояти коробочки з таким насінням. Там воно буває часто дуже неякісне, тому що вони його зберігають, це вже магазини зберігають як хочеш. Але якщо ви замовляєте саме із сайту, воно приходить реально класне. Е, з яскравої клумби я маю на увазі. Так само і із Флоріума. Покажу вам просто ще фірми, які е, виробники насіння. Дивіться, тут є, я вам говорила, і Швейцарія, і Голландія, і Франція, і Чехія. Зараз щось підвис інтернет. Ось, дивіться. Е, наприклад, це ось Нідерланди. Е, це ось Голландія. Ні, це Чехія. Вибачте, це Чехія. Потім оце Клаус, це Франція. Потім оце Голландія. Ну, оце Нідерланди. Розумієте, це дуже-дуже гарне. От ви заходите на, на насіння в Флоріумі, і ось бачите, які класні-класні фірми. Ви, наприклад, стаєте на будь-яку фірму, на будь-яку фірму, ось. І дивитеся, що представлено, що ця фірма е, продає в Флоріумі. Бачите, що Флоріум продає їхнє. Бачите? Ось так ви можете купити якісне насіння. Просто якісне насіння тієї фірми. Тому що е, фірми є дуже-дуже різні. Ну, говорила я з Флоріумом, вони сказали, що саме ця фірма має гарні, гарне насіння е, сроком на три роки. Е, вони дають гарантію на три роки на своє насіння, тому що мене от хвилювала назва, розумієте? І е, ну, що немає переведеного, тому що я, тому я подумала, що це якось не дуже сильно серйозно. Але ну, маємо, що маємо. Тому е, ось так, заходите на Флоріум, бачите? Заходите в розділ насіння, вибираєте і, те, і купляєте те, що вам потрібно. Тут так само багаторічні е, рослини, бачите, ось все, що продає Флоріум, от воно все є. Е, заходите, наприклад, як я казала, ось люпин, дивимося, е, хто продає. Дивіться, стаєте на люпин, вибираєте, дивитеся, що вони продають. Вони продають одна упаковка шістдесят сім гривень. І це корневище, бачите? Багатокольоровий. І з Нідерландів. Це не насіння, а корінь. Бачите, вони продають корінь. І багатокольоровий. Глибина посадки п'ять сантиметрів. Отже, ви собі заходите і дивитеся. Розумієте, стаєте на насіння і дивитеся, чи є воно, і тоді собі замовляєте. Розумієте, хочете дві штучки, тоді вже вам буде ось знижка. Е, так само, це багаторічні, бачите? Так само, наприклад, е, що там декоративне, зараз подивимося, що там в них по декоративних кострицях. Ну. А, у них є тут і гарні трави, дивіться. Е, я не знаю, чи вони е, йдуть з насінням, зараз подивимось, пенісетом, чи в горшках. Ні, це, горш, це горшкові культури. Тут вже я бачу, я розумію, що тут коштує за горшок, а не за, а не за насіння. Отже, це вже можна купити пенісетом, припустимо, хамельний, якщо вам хочеться, він ще в них є. І ви можете його купити за сто сім гривень.
Нідерланди, будь ласка. Кількість одна, упако... одна штучка в упаковці. Це контейнер П дев'ять, це ось такий квадратний невеличкий контейнер. Контейнер П дев'ять. Ну, таке, пенісетум можна знайти і більші саджанці, і по дешевшій ціні, але це ось Нідерланди. Вони відповідають за якість насіння, так що за якість коренів, так що можете собі спробувати. Ось так. Досить хороше насіння на цій платформі. Дуже хороше. Я замовляла тюльпани, я замовляла в них крокуси, тюльпани, замовляла в них багато, чесно, навіть півонію на балкон замовляла, вона у мене гарно росте, надіюся, цього року е, заквітне. Тільки єдине, по позиціях багато чого вже може не бути. Ось ці квіточки дуже е, класно вписуються в англійські сади. Ну, вони, напевне, корінням продаються на флоріумі, а не насінням. Так, ось бульба. І е, виробник Нідерланди. Будь ласка. Так що ви заходите, дивитеся, е, що вам пропонують, чи це бульба, насіння, чи це горшечок. Ось розмір посадкового матеріалу, бульба. Е, там колір помаранчевий. Дивитесь, на яку глибину садити, і обов'язково звертайте увагу, яка країна походження посадкового матеріалу. Дуже важливо, коли це Нідерланди, Голландія, Франція, Чехія. Ну, вибачте, якщо мене запросять українські виробники класні, окрім професійного насіння, і скажуть, ось дивіться на технологію, як ми зберігаємо насіння, покажуть мені, як воно проросло, як воно себе поводить, коли воно вже в хорошому стані, проросло, тоді я ось зможу його рекомендувати. Наразі рекомендую те, що можу, те, що є, те, те, про що я знаю. І сьогодні ми поговорили про е, таку платформу, як Florium. Завтра перегортаємо, йдемо далі, і завтра покажу ще е, деякі платформи, на які варто звернути увагу і де варто купляти насіння. Ось так, друзі. Якось ставте вподобаєчку, щоб мені було зрозуміло, чи вам підходить такий контент. До зустрічі!